Добрий день, малята! Я запрошую вас до зимової прогулянки. Звичайна ходьба. Руки на пояс, пішли на носочках, як лисичка. А тепер ручки за спинку, пішли на п'яточках. Перевалюємося з ніжки на ніжку, як ведмедики. А щоб ніжки не замерзли, побігли. Легенький біг. Дихаємо носиком. А щоб було веселіше, виконуємо вправу «Веселий таночок». Перша вправа – покружляємо. Ніжки поставили на широку стежку, руки вперед зі сніжинкою. І робимо колові рухи вправо, вліво. А тепер почергово будемо відводити то одну ручку назад, перекладаємо сніжинку, то в іншу сторону. І дивимося на сніжинку. Повертаємося ось так назад. А зараз будемо тренувати свої ніжки, сидячи на підлогі. На підлозі витягнули ніжки вперед, нахиляємо тулуб вперед і кажемо: «Ух!» Нахилились, сніжинка торкається носочків. Веселі присідання, п'ятки разом, носки нарізно. Присідаємо і піднімаємося. Веселі стрибки, ноги разом, сніжинка попереду, стрибаємо. Молодці, малята, гарно розім'ялись. Взимку дуже весело грати в сніжки та кататися на гірці. Пограємо з вами в сніжки. Будемо кидати сніжки в кошик спочатку однією ручкою. Прицілилися і кинули. А зараз другою ручкою.
А тепер будемо підніматися на гірку і спускатися з неї. Ручки на пояс, обережно. Спочатку піднімаємося, спинка рівна, розвертаємося і спускаємося вниз. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Влуч у ворітця». Ми будемо прокочувати м'ячик у ворітця. Спочатку двома руками поклали дві ручки на м'ячик і відштовхнули. Ось так. А тепер однією ручкою. Молодці. А тепер іншою ручкою. А зараз давайте спробуємо збити кеглю. Давайте спробуємо м'ячик влучити. Ось так. Збили. Давайте ще раз спробуємо. Молодці, дуже гарно. Час повертатися з прогулянки. Ми будемо обходити пеньочки. Ось так. Ручки на пояс, обходимо кожний пеньочок. Повертаємося додому. Добре ми з вами, малята, погуляли і прийшли додому, позаймалися, погралися. Я гадаю, що ви задоволені. До побачення!